Тригери використовуються тоді, коли ви хочете, щоб при натисканні на об'єкт на презентації, при натисканні на якийсь об'єкт із презентації, якийсь, з якимось іншим об'єктом відбулася анімація. От в таких випадках використовуються тригери. Як правило, тригери використовують для того, щоб розмістити, наприклад, на слайді кнопочку. Після натискання на цю кнопочку на презентації буде відбуватися певна анімація. От. Це можуть бути вікторини, можуть бути просто, наприклад, у вас при натисканні на кнопку буде виїжджати машина або буде показуватись якийсь дослід. <clears throat> От в таких випадках використовуються тригери. Я вам покажу на прикладі, відповідно, вікторини, як можна створити вікторинку, таку маленьку, з допомогою тригерів. Один слайд я підготував. Ви самі маєте такий слайд підготувати. Я думаю, тут нічого немає складного. Ви просто скачуєте картинку жорсткого диску, вставляєте текст на, на слайд за допомогою команди вставка текст. Так само вставляєте ще два тест, те, тексти якихось, три верніше тексти, да, з відповідями. Жорсткий диск, твердотілий диск, оптичний диск. І додаєте три картинки із смайликами. Їх можна додати за допомогою піктограм. Якщо у вас новіша версія Офіса, то тут є така команда, як вставка піктограми. І ви шукаєте ось тут категорію обличчя, і в обличчях тут є піктограмки такі.
Ні, в мене такого нема, бо в мене він аж дві тисячі десятого року PowerPoint.
Ну, тоді просто скачаєте смайлик з інтернету і вставите з допомогою вставка зображення. От. От. Ну, навіть можна вставка символ. Наприклад, взяти вставка. А, тут немає команди символ, тільки формула. Ну ладно. Скачайте картинку смайлика з інтернету і вставите. Значить, що я хочу зробити? Яку вікторину? У мене є запитання. От, і три відповіді. Да? При натисканні на кожну з відповідей має вилітати ось такий смайлик, який буде фіксувати, чи це правильна відповідь, чи це неправильна відповідь. Як це зробити? Ми задаємо спочатку анімації, які будуть відбуватися з цими смайликами. Нажимаємо, виділяємо цей смайлик, нажимаємо анімація, додати анімацію і вибираємо, наприклад, анімацію виліту. Якраз нам потрібно, щоб ця анімація відбувалася знизу. Так само додаємо до іншого смайлика цю саму анімацію виліту. І до третього смайлика також додаємо анімацію виліту.
Тепер для того, щоб налаштувати, щоб смайлики появлялися при натисканні на ось цю кнопку, да, на кнопку відповіді, ну не на кнопку, а на текст відповіді. Ви, відповідно, для кожного смайлика вибираєте відповідну відповідь. Я вибираю жорсткий диск. І ось моя анімація. Да? Оця анімація відповідає за перший смайлик. Да, до речі, я трошки помилився, оцю кнопочку виділя-, виділяти не треба. Просто ви по цій анімації двічі клацаєте і переходите на вкладочку «Час». Коли ви перейдете на вкладочку «Час», тут є команда тригери. Або тут можна також взяти, виділити цю анімацію. Коли ви її виділяєте, то тут є ось також команда тригер. Ви вибираєте після клацання на що буде відбуватися ця анімація. Е, заголовок один, рисунок шість. Скоріше всього, що це... Е, давайте все-таки попробуємо через, бо зараз можемо не вгадати. Ось тут нажимаємо кнопочку, тобто двічі клацаємо по анімації. Час, тригери, подивимося, як тут відбувається. Тут теж. А тут вже підписано, да? Який диск зображено. Тобто заголовок один, заголовок один, заголовок один, так? Тому, тому ми тут і знаємо, що ось тут де тригер, вже можна взяти заголовок один перший. А тоді заголовок один, заголовок один. Тут, як бачите, там, де тригери, погано видно, до якого об'єкта ми будемо, з яким об'єктом ми будемо зв'язувати даний об'є-, дану анімацію. От, тут, де тригери, це важко якби розібратися. А тут, коли ми вже двічі клацаємо по анімації, нажимаємо вкладочку час і нажимаємо на тригери, отут треба вибрати починання виконання ефекту після клацання, і ми можемо тут вже прочитати, після чого, після клацання на що буде відбуватися анімація. Зрозуміло, що цей смайлик буде вилітати, коли ми будемо натискати на ейч ді ді жорсткий диск. Далі так само клацаємо по другій анімації двічі. І також нажимаємо час і вибираємо тригери. Почати виконання ефекту після клацання. Вибираємо твердотілий ес ді ді. І так само третю анімацію двічі клацаємо. Тригери. Почати виконання ефекту після натискання на оптичний диск. Тепер, якщо ми запустимо анімацію, в мене буде відповідно три кнопочки. Дуже така цікаве, цікаве мистецтво ви намалювали, мені дуже подобається.
Давай стирай, бо я вже забувся, як це воно тут в цьому зумові стерти.
Та я не знаю, хто.
А ось є видалити.
Хто? О, хто сюди.
Це я видалив. Тепер після натискання на відповідну кнопку у мене буде появлятися відповідний смайлик. Зрозуміли? Ось ви маєте такий слайд зробити із такими налаштуваннями, що після натискання на відповідну кнопку у нас вилітає той чи інший смайлик. Ну тут, до речі, відповіді неправильні. Ви бачите, де мав смайлик правильно вилетіти.
А, бо мав бути смайлик е, жорсткий диск.
Да.
Це хорошо.
Поміняємо місцями. Але дивіться зараз, що відбудеться. Оп. <laughs> Значить, тут ми відповідно зробили помилку. Давайте поміняємо.
Я не понял, як це робити.
Так, тут хорошо. Так, не то, не то, не то. Це, ось тут, бачите, тригер підсвічується, до якого це воно прив'язано. Значить, ми маємо ось це зробити, щоб при натисканні на жорсткий диск у нас вилітало відповідна анімація. А далі байдуже, де коли який. А ні, не байдуже, ось тут аж треба налаштувати, що це буде твердотілий. При натисканні на твердотілий. От тепер буде правильно. Так, от ви таке, такий маєте таку презентацію зробити. Я вам це відео заляю в YouTube, щоб у вас був зразочок, як це робиться. От, я зараз, я зараз зроблю скріншот, дивіться.
О, давай.
Ви маєте не тільки таку зробити, а ще один слайд ви маєте самі придумати. Тобто має бути два слайди з такими запитаннями.
А на що два? Може один свій, типа, тільки. Все.
Ну, давайте один свій, добре? Один свій придумуєте.
Да.
Зараз я створю завдання, яке сьогодні число.
Так.
Тригери, PowerPoint.
А нам доколи його зробити?
Ну, до наступного року.
Добре.
А коли завтра урок?
Е, якщо завтра, то давайте до наступного четверга зробити, добре? Бо, бо мені ще треба відео залити в YouTube.
Хорошо.
Стасік, завідуй.
Що?
Кажу, завідуй.
Що?
А де зробити цю презентацію?
Що?
Подивись в ліч, в лічку, подивись.
PowerPoint.
Щ- Ще раз, де зробити її?
Щас, бо в мене каточка.
Так.
Що?
Та погнали з тобою.
Да.
PowerPoint, Максим.
Дякую.
PowerPoint, ти що, проснувся?
Угу.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Україна.
Так, ось вам зраз- зразочок, як це зробити. Ну, як, який має бути слайд, зрозуміли?
Перемога буде!
І ви його робите. Все, все тоді.
Хорошо, все добре.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня, Твізі, my boy.
До побачення.
Е, One sec,
Добре, до
До побачення.
one second, я вам, я вам, як всегда, по традиції намалюю искусство зараз, секунду.
побачення, гарного.
Хорошо.
Подожди.
Все, пока-пока.
Я не можу. А, пропав.